Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Прем'єр Вірменії Пашинян заявив про намір вивести країну з ОДКБ, військовий союз, на чолі якого є РФ. До речі, сьогодні було оголошено про повне виведення російських миротворців з Нагірного Карабаху. Виведено особовий склад, озброєння та техніка. Крім того, російські війська та ОМОН вірменська армія витісняє із Єревана та інших міст. Їм дали 24 години покинути країну. А вірменські пілоти відкривали вогонь по безпілотникам РФ в районі. Ситуація напружена. Росія надіслала Вірменії ноту протесту після того, як вірменський посол в Україні разом з вірменською делегацією приїхав на місце російських злочинів у Бучі на Київщині та передав Україні допомогу. Як повідомляє «Європейська правда», про це заявила речниця МЗС РФ Марія Захарова. Її запитали про реакцію Москви на те, що вірменський посол Володимир Карапетян та керівник одного з районів Єревана Тигран Тер-Маргарян минулого тижня приїздили до Бучі і там у промовах засудили російську агресію. Захарова назвала це відверто недружнім кроком. У зв'язку з наданням допомоги для потреб Збройних сил України та розробленими неприпустимими заявами на адресу Росії надіслала ноту протесту МЗС Вірменії, заявила речниця МЗС РФ. Нагадаємо, в кінці травня Росія відкликала свого посла в Вірменії для консультацій. Рішення Росії, ймовірно, пов'язане з наростанням напруги у відносинах між Москвою та Єреваном через те, що Вірменія дистанціювалася від організації договору колективної безпеки військово-політичного блоку, який де-факто очолює Росія та зближується з Заходом. Також тоді у Кремлі заявили, що Москва і Єреван погодили виведення російських військових із низки областей Вірменії, але водночас ті залишаться на кордоні Вірменії з Туреччиною та Іраном. У той же час протести у Вірменії тривають вже понад місяць. Старт їм дав початок робіт із розмежування кордону між Вірменією і Азербайджаном. Зауважимо, що це розмежування є вкрай важливим для самої Вірменії, оскільки лише за цієї умови можливе підписання мирної угоди з Азербайджаном, а в перспективі з Туреччиною. А без цих мирних угод країна залишається у вразливому стані, зберігаючи залежність від Росії. Втім, процес розмежування виявився відмінним від того, що обіцяла вірменська влада від початку. Там анонсувала, що розмежування кордону буде відбуватись за принципом «нічого не узгоджено, поки все не узгоджено». Тобто реальні роботи з розмежування та можливий обмін територіями будуть відбуватися лише після завершення переговорів та досягнення компромісу з усіх суперечливих питань. Однак 19 квітня вірменська влада заявила, що погодила делімітацію кордону в Тавушській області, внаслідок чого чотири села, точніше територія, на якій раніше були чотири села, перейдуть під контроль Азербайджану. І вже за кілька днів у цьому регіоні розпочалися роботи з демаркації кордону, які завершились минулого тижня. Це рішення офіційного Єревана викликало масове обурення у вірменському суспільстві. Причина, чому Пашинян пішов на такий крок, це висока ймовірність початку нової війни, а тепер вже безпосередньо на території Вірменії. Однак цей аргумент влаштував далеко не всіх. Важливий момент: суспільство обурило не так сама по собі необхідність повернення цих територій, адже села, що знаходились там у радянський період, входили до складу Азербайджанської РСР, а розмежування має відбутися саме за радянськими кордонами, як одноосібність поступок Вірменії. Вірменська влада порушила декларований нею принцип, де гарантії, що подібний тиск з боку Баку не стане регулярним, і при цьому Єреван пішов на здачу території без гарантії аналогічних кроків з боку Баку. Нагадаємо, Нагадаємо, що в 21-му році азербайджанська армія захопила низку стратегічних позицій на кордоні з Вірменією, просунувшись, як запевняють в Єревані, вглиб вірменської території. Ніяких гарантій повернення цієї території наразі немає. Звичайно, найбільш протести виникли в самому Тавушському регіоні, хоча б тому, що сусідство з азербайджанськими прикордонниками, та військами суттєво збільшує ризики для мешканців прикордонної зони. У багатьох із них на додачу нерухомість тепер знаходиться на азербайджанській стороні з високою ймовірністю її втратити. Як наслідок, масові протести в Тавушському регіоні обернулися походом на Єреван. А лідером протестувальників став глава місцевої єпархії ВАЦ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.